Хочете тримати все тіло в тонусі, але ви зайнята людина і на повноцінні тренування не вистачає часу, доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати комбіновану вправу, яка змусить працювати майже всі м'язи вашого тіла. І так, для максимальних результатів напружте м'язи живота та виходьте на класичну планку із опорою на прямі руки. А тепер додайте вправу альпініст та виконайте віджимання. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Для видимих результатів виконуйте мінімум 10 повторень. Виконуйте цю вправу регулярно. По-перше, вона ідеально підходить для експрес-тренувань. А по-друге, допоможе створити струнке, спортивне та гнучке тіло. До зустрічі! Приємного дня!